Вітаю! Ми з вами продовжуємо додавати, віднімати раціональні дроби з різними знаменниками. І перед тим, як ми з вами приступаємо до такого виконання, нам потрібно переглянути, а які знаменники в нас є. Ми бачимо, що вони відрізняються один від одного. І зразу, так сказати, які будуть додаткові множники, досить складно. Для цього потрібно розкладати кожен із знаменників окремо на множники. Наприклад, із першого знаменника можна винести за дужки п'ять, і давайте ми це зробимо. Лишиться х плюс чотири. З другого знаменника виносимо чотири, і в дужках лишається теж х плюс чотири. Тобто ми бачимо, що у нас уже наявний спільний множник в знаменниках. Лишається домножити перший дріб на чотири, що є в знаменнику другого, а другий дріб на п'ять, що є в знаменнику першого. Якщо ми сюди додамо ще так чотири, а сюди додамо ще п'ять, наші знаменники стануть рівні, якщо ми перемножимо все. Ми це можемо зробити тільки за допомогою додаткових множників, щоб і чисельники теж не лишились без уваги. Все треба домножити. чотири множимо на х буде чотири ікс. Далі можна записати плюс, чотири на три буде дванадцять. Далі можна п'ять на х помножити п'ять ікс і п'ять на мінус два мінус десять. Як ви вже помітили, у мене лишився ось тут мінус, і я не записував їх за спільною рискою дробу. Це один із варіантів не згубити мінус. Далі ж в наступній дії я запишу спільний знаменник. До речі, він буде теж ось так з домноженими четвіркою та п'ятіркою, адже в чисельник ми теж їх помносили. Все, що потрібно зробити, це зараз або чотири помножити на п'ять ікс плюс двадцять, або п'ять помножити на чотири ікс плюс шістнадцять. Мені більш подобається домножувати перший знаменник на чотири. чотири на п'ять я одержу двадцять, напишу х, і чотири на двадцять я одержу ще вісімдесят. Власне, наш буде спільний знаменник такий. Чисельник першого дробу я переписую без змін. чотири ікс плюс дванадцять. В другому чисельнику я змінюю всі знаки на протилежні, адже перед дробом стоїть мінус. Таким чином, у мене буде мінус п'ять ікс, але плюс десять. Все, що потрібно зробити, це звести подібні доданки. Запишемо спільну риску дробу, перепишемо наш спільний знаменник і спробуємо це зробити. Мінус п'ять ікс плюс чотири ікс. Матимемо мінус х, і дванадцять плюс десять матимемо плюс двадцять два. Все завдання ми з вами зробили. Проте, якщо ви хочете позбутися мінуса перед іксом, ви можете його винести на сам початок. Далі записати риску дробу спільну. двадцять ікс плюс вісімдесят наш знаменник переписати, а знаки в чисельнику змінити на протилежні, тобто буде х відняти двадцять два. Так також можна робити.
Приступимо до виконання другого завдання. Як бачимо, у нас схожа ситуація до попереднього прикладу, потрібно винести спільний множник за дужки, а тоді вже дивитися, а що в нас там буде. Власне, ми маємо y, який можна винести з перших дужок, це буде y плюс п'ять всередині. І з других дужок можна, ну, з другого знаменника можна винести за дужки п'ять, і у нас лишається y мінус п'ять. Як бачимо, знаменники у нас абсолютно різні, тому можна домножити їх навхрест. Перепишу п'ять та чотири, а додатковими множниками, власне, можна записувати їх ось так тут, але мені дещо зручніше буде дописувати їх ось так сюди. Це буде п'ять y мінус двадцять п'ять і п'ять, перепрошую, y квадрат плюс п'ять y. Мені це потрібно для того, щоб записати чисельники, адже мені на ці вирази п'ятірку та четвірку буде зручніше множити, ніж на ось такі вирази, тому це я зроблю. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, дописую y, далі мінус двадцять п'ять на п'ять – мінус сто двадцять п'ять. Далі я матиму чотири помножити на y квадраті плюс чотири y квадрат і чотири на п'ять y плюс двадцять y. В чисельнику, як бачимо, у нас є двадцять п'ять y та ще двадцять y, можна буде звести подібні доданки. Який буде спільний знаменник? Власне, я матиму помножити y п'ятірку і ось ці двоє дужок. П'ятірку на y я помножу, і я запишу п'ять y, а в дужках я вже запишу добуток y плюс п'ять на y мінус п'ять. Це у нас буде формула скороченого множення різниця квадратів. І якщо нею скористатись, ми одержимо y в квадраті мінус п'ять в квадраті, що можна записати буде як y в квадраті відняти двадцять п'ять. Це буде наш спільний знаменник. В чисельнику в нас буде чотири y в квадраті плюс двадцять п'ять y і двадцять y дадуть нам сорок п'ять y і мінус сто двадцять п'ять. В знаменнику ж у нас є п'ять y, що множиться на ось y в квадраті мінус двадцять п'ять. Можна їх теж внести. Вийде п'ять y в третьому степені, відняти сто двадцять п'ять y. Все, завдання ми з вами зробили. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі наступного разу.